Він зробить стільки, наскільки хватить коштів. Але в об'єднаній громаді розпочати нужно буде з бумаготворчества, з виконання тих по закону дій, які е, буде прописано в об'єднаній громаді. І якщо е, хто-то думає, що завтра прийду, вибрали, завтра прийду і получиться, що все в мене получиться, я не завидую тому, хто прийде з, ну, називаємо, не працюючи в селищній раді, не працюючи в е, структурі місцевого самоврядування. Я з опитом роботи тридцять з лишнім років, і то іноді побоююсь. Но є пословиця: взявся за вуж, не говори, що не туж. Е, відступати нікуди, е, буду робити все е, по закону і буду е, доводити ці питання до логічного завершення, а е, після будемо розбудовувати після от організаційне питання, а після це, називаємо так, з першого е, березня ми переходимо на прямих фінансових відносин, першого березня слідуючого року, на прямих фінансових відносин з Міністерством фінансів. І, ну, називаємо так, будемо, Олександр Васильович, чуть-чуть район ущемлять, ущемлять. І от ті кошти, які ви зараз сказали, да, от ті кошти, які ви сказали, що сьогодні ви отримали і розподіляли, звісно, дякуючи району, дякуючи е, районній раді, районній державній адміністрації, ми теж отримали відповідну суму грошей, це порядка десь близько семи мільйонів, по-моєму, на різного роду е, об'єкти.
Ви не ображайте. Ви не ображайте.
На одні навіть дороги, я прямо скажу, ну, нам повезло в тому е, сенсі, що в цьому році двісті років агроуніверситету. На одні дороги у нас е, близько трьох мільйонів, навіть більше, ніж три, якщо брати кошти, які були направлені з нашого місцевого бюджету. От. Е, те, що зробили,